Вітаю! Сьогодні занурюємось у новелу Олеся Гончара «Модри камень», тисяча дев'ятсот сорок шостий рік.
Так, дуже потужна річ.
Історія часів Другої світової. Радянський розвідник, він загубився у словацьких горах.
В Рудних горах, так. І опиняється біля хатини.
Наша місія сьогодні – розібрати цю зустріч. Вона коротка, але, ну, дуже значуща.
А вже ж, це погляд на війну крізь призму такої, знаєте, майже випадкової людської взаємодії, дуже інтимно.
Починається все, ну, з виснаження. Оповідач, солдат і його товариш Ілля.
Три доби в горах блукали, сніг їли, уявляєте?
Страшно подумати. І ось вони стукають, а за дверима, ну, звісно, страх.
Але чують свої. І відчиняють. Мати і дочка, Тереза.
І одразу цей контраст, так? Солдати брудні, поранені.
Бинти, подертий одяг, війна в чистому вигляді.
А Тереза у білій сукні, хоч і з чорною пов'язкою.
Траурною.
Так, на рукаві. І це вражає, як швидко виникає довіра. Попри все, тут стає таким, ну, центральним образом. Його мати боїться.
Від нього нам усе зле. Зрозуміло, син загинув через нього.
А для солдатів радіо – це ж їхня місія, передача даних. Але рація їхня.
Розбита, пошкоджена в горах. І от Ілля каже матері, що їхня рація німа.
Ммм, цікавий момент. Це ж не просто, щоб заспокоїти.
Думаю, тут більше. Це ніби визнання спільної вразливості, техніка, що несе і життя, і смерть.
І попри цю небезпеку, оцю напругу, виникає така близькість, майже неймовірна.
Так-так, Тереза рано обробляє оповідачеві.
Він запам'ятовує її пальці, вправні й повні ніжного тепла.
Дуже сильний образ. І потім ця спільна вечеря, скромна. І словаці, так ми ж дома. І відповідь, ми також вас розуміємо. Ми словаки. Ось воно. Як Гончар майстерно показує оце відчуття дому, спорідненості.
Буквально за кілька годин. Як? Через оці дрібниці. Дотик, їжа, спільна мова, порозуміння. Це ж універсальні речі.
Маркери безпеки, так би мовити.
А вже ж. Острівець нормальності. Посеред війни. Святилище. Майже.
Але ж війна поруч, їм треба йти.
На жаль, так. Реальність нагадує про себе.
Прощання біля шосе. Видно німецькі машини. Це додає такого драматизму.
І ця обіцянка. Ми ще зустрінемось, Терезо. Ми не можемо не зустрітися.
Вона обіцяє чекати.
Але.
Але повернення оповідача показує всю трагедію. Модрий камень звільнений, та замість будинку.
Згарище. Лише згарище.
І розповідь матері про поліцаїв, про закривавлений бинт.
І як Тереза взяла провину на себе, сказала, що то її кров.
Щоб захистити їх. Неймовірна мужність.
Звинуватили у зв'язках з партизанами і забрали.
І цей останній погляд Терези, мати згадує, на Модри камень.
І на русське, як додав поліцай, це просто, До мурашок.
Саме так. І тут оповідач ставить питання. Чому ця мить, ця зустріч запам'яталася назавжди, сильніше за перше кохання навіть?
Так. І новела ж закінчується цією уявною розмовою з Терезою,
Мирний час?
де вони разом, де попереду тисячу літ.
Що це? Просто спосіб впоратись з болем, з втратою? Чи щось більше?
Можливо, це свідчення того, що зв'язок, який виник, він справді сильніший за смерть, принаймні в пам'яті.
Думаю, це про незгасну силу людяності, навіть короткої миті, особливо серед жорстокості.
І література це фіксує, ці безцінні моменти.
Абсолютно. Як такі зустрічі формують нас, нашу пам'ять.
То що все це означає для нас? Оця фінальна уявна сцена. Це опір забуттю чи просто...
Можливо, і те, і інше. Пам'ять про доброту як форма опору злу.
Справді, новела показує, що війна – це не тільки руїни.
А й ці спалахи світла. Короткі, але надзвичайно яскраві.
І варто замислитись, так, як такі от миттєві зустрічі можуть впливати на все життя.
Навіть якщо тривали години, їхня сила може бути величезною.
Яку силу має пам'ять про доброту посеред зла? От питання, яке залишає Модри камінь.